Друзі, вирішила вам познімати контенту. Луї став дівчинкою, і зараз вам покажу, який одяг я для нього купила. І перше, звісно, це що цей костюмчик з носочками. Ну, просто мёд. І ще в нас є ось така гора, так що це відео буде довгим та цікавим. Спочатку я покажу це такі дві дрібненьких іграшечки. Поні, лошадка, прям, ну, по-дівчачому, да. І як це мімімі виглядить. Отакі от три мімімішненькі пінк бодики, ну просто мёд, девочки. Вони всі нереально світло-рожевого кольору, а тут ще й кружева. Боже мой, просто с мою ладонь. Реально. Які миленькі. Потім ось такий костюмчик, він у нас на самом деле буде великий, але я думаю, чисто щоб зняти відео або зробити якусь гарну фотку, буде то, що надо. По чоловічикам, по бодикам теж нереально м, класні вещички. Це ось такі, от, він, знаєте, такі от м'якусенькі, не знаю, як вам описати. І вельветовий, вот. І ось така от милота. Боже мой, я просто не можу цього. Взяла ще одну ось таку от нереально тепленьку вельветову кофтиночку. А зараз представте, ну, на цій кучці, скільки я потратила всього. Всю купочку я вам показала. Ось, а це ще все не показала. Це ось такі ось якісь розпасоночки. <laughs> Не знаю, ну теж нереально миле, нереально красиве. По шапочкам у нас все скучненько, ну і плюс у нас ще є шапочка на самий мал. Ось така вона, ну теж досить дівчача, класна шапочка. Кофточка ось така от мі-мі-міш просто з рюшиками, ну все як надо. Потім я ще взяла малишці таку от футболочку, дуже прям вайбовенька, да. І взяла ще такі от нереальні, гарні, з кружевами теж шортики. Як на мене, це буде досить гарненький аутфіт, хоч і не совпадає по кольору. Наступне у нас це от просто це і як платіжко можна носити. На, ну, на, саме на мою малишку буде як платічко, але й на старшеньку за віком можна носити як тунічку під штанішки. Я купила до неї штанішки, зараз покажу, як це виглядати. Виглядатиме це настільки мі-мі-мі, буквально ці теж штанішки, вони дуже малесенького розміру, якраз на нашу малишу. Ну, як на мене, дуже супер. Саме по штанцям я вирішила відігратися і взяла п'ять штук, і один з них це ползуночки. Ці штани теж дуже гарні, малесенькі, миленькі. До речі, це весь цей одяг треба прасувати, я його ще не прасувала, так що не звертаємо уваги. Ось такі от ползуночки, теж миленькі. Подивіться, це левенятко. Ну, просто милота. І п'ятий, якщо що, це ж були ось ці от. Ну, я кажу, як на мене, ці всі речі просто плюс вайб.